Ситуація погана, і, в принципі, уряд зараз займається в тому числі, щоб принципово переробити все, щоб всі, всі нові проекти вже, безумовно, з укриттями, але зараз е, намагаємося доробити, зробити укриття там, де їх, в принципі, немає, навіть підвалів. Лінія фронту досить близько до, досить близько до Миколаєва, і якщо брати там тридцять, п'ятдесят і сто кілометрову зону, то ми можемо відкрити приблизно половину шкіл для очного навчання. Ще є фактор такий, що тридцять три об'єкти в нас в області зруйновані. дев'ятнадцять шкіл і чотирнадцять садочків і двісті сорок чотири пошкодження. чотири тисячі сто сорок там з чимось дітей, які не мають змогу, і вони переведені в інші опорні заклади для того, щоб вони могли отримати навчання. Ну, рівномірно погано по всій області. Ситуація в тому, що південь і схід області постраждав більше, але там більше роботи проводилося щодо укриттів інших.